On the road, maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. Find me out here on my own.
Йоу, всім привіт, друзі! Ви на каналі SanCool, і сьогодні буде повний рознос Б Ф. Ви не повірите, що в мене зараз лежить в інвентарі. Дивіться, ми заходимо, ви зараз просто охренієте максимально. Дивіться. Окрім цих всіх фруктів, які я буду скоро розігрувати в своєму Т Г К, в своєму телеграм-каналі, ссылка в шапці профілю, підписуйтесь, там розіграші, новини та багато іншого. Дивіться, друзі, зараз ви просто охренієте, що в мене в інвентарі. Так, дивіться, тут поповнення. Тігр, Лайтінг, два томе, то, тормент скіна, ну, на пейн, коротше. Так, дивіться. В мене подарунки залишились. Івент, на жаль, вже прибрали. Дивіться, я- в мене є портал, але знизу просто рознос повний. Дивіться. А що це тут у нас? А це у нас два дракончика. Прикиньте, мені підписник подарував в моєму телеграм-каналі, я викладав пост, мені підписник подарував два дракона, EMBER, нова мутація на дракона В, два дракона, Кіцуне і скін на, на оцей, скін Егл, ви просто охреніте. І так, дивіться, в чому заключається суть з цього відео. Так, проходіть на нарейд. О, вже мої підписнички позаходили. В чому сьогодні заключається суть та ідея відео? Суть дуже проста. Я буду трейдити дракона, цю, цю мутацію на дракона WEST. Дивіться, я буду трейдити, я буду вам показувати, що за нього дають, які овер, офер. Так, дивіться. Я буду трейдити дракона. Дракона. Дракона зараз. Зараз напишу дракон. Все. Коротше, ми йдемо зараз в кафешку, дивіться, телепортуємось зараз. І це буде повний рознос. Що нам, нам буде дуже цікаво зараз, що нам за його дадуть. Звісно, ми будемо не на одному сервері знімати, тому зараз все буде. Дивіться. Так, ідемо спочатку сюди. Так, сідаємо, все, давай. Що нам дають за дракона? Давай. Так. Перший чувак пішов, що нам дадуть за дракона? Так, цікаво. Так, давай якийсь офер чи що. Ну. Давай щось. Так, зараз буде. Це для відео. Тут ще чуваки, він нічого не. Поки що він нічого не дає, мовчить. Коротше, ні, пішли з другим трейдитись. Давай зараз. Будемо дивитися, що нам дадуть. Але м, мало таких чуваків, що нормальний офер можуть дати. Так, дивіться. м, Ой, ні-ні-ні, не тігр, не тігр, не тігр. Драгон Вест. А чого не хоче ніхто? Алло. Ну давай. Вони мат не пори. А, ясно, у його гравіті тільки. О, і ще ось чувак, давай. Так, зараз будемо дивитися, що він нам дасть за дракона. Диві... Дивимось. Так, давай.
Ну, у т- а, в тебе все. <laughs> У мене все є. Так, коротше, зараз йдемо на інший сервак, значить, дивіться. Зараз кудись сюди відмотаю, ось так. Так, я думаю, нормально. Все, йдемо на другий сервак. І зараз будемо дивитися, див, дивитись, що мені будуть давати за цього дракона. Дракончик імба. Це мутація на дракона. Мені підписник подарував два. Я не знаю. Напишіть в коментарях, чи варто трейдити це, цього дракона на мутацію на Кіцуня, Кіцуня Galaxy. Бо Кіцуня Galaxy мені також дуже сильно подобається, але кажуть, дракон дорожчий і краще, тому не варто, типу. Зараз все прогрузиться. І зараз будемо дивитися, що нам будуть давати, який офер за цього дракона. Звісно, це буде важко знайти дуже окупний хороший офер, але ж ми спробуємо в цьому відео, ми спробуємо. Але просто охреніти можна, що мені підписник подарував, це взагалі. Так, от, так, пишемо зараз trade дракон. Trade дракон, дивіться, зараз пишемо. О, уже чуваки позаходили. Ні, ну це тут не тільки мої, вроді, да? Так, давай. Так. Зараз. Trade дракон. У кого-нибудь есть? Так, давай. Що ти, що ти нам запропонуєш за дракона? Давай. Давай офер, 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 офер. Е, чувак пропонує тісто та Тірекс. Ну це дуже мало, чувак. Веном ще пропонує. Ну це непогано прям, але це дуже мало. Кого я обманюю? <laughs> Так. Коротше, зараз підемо на інший сервак. Для вас це пройде одна, одна секунда просто. Одну секунду. Фить, отак, фить. Пацики, прикиньте, зайшов на сервак, а оказується, що на деяких серваках залишився івент, дивіться, тут івент ще, дивіться, імба. Ну, подарунки навряд чи будуть, але дивіться, тут івент, дивіться, зараз, давайте від, от просто по фану відкриємо один рарочний такий подарунок. Давайте відкриємо, побачимо, що нам випаде. Так, по-моєму, ця кнопка, так, дивимося. О, з Новим годом. О, магма, до речі, непогано, прям так. Ну, н- дякую, що не рокет. Ну, зараз ще один відкриємо. В принципі, так. Можна, так, головне його не... А, ну, в принципі, пофіг, да? Так, дивіться, тут івент ще є, тут можна за робокси за тисячу сімсот купити ще, єма. Як думаєте, варто ще задонити робоксів і купити, ось дивіться, мутації тут ще можна вибити, дуже хоча б один, ну, кіцунку вибити. Вибити. Ви бачили взагалі шанс, який вибитий? Це піпець. Ось дивіться, за тисячу сімсот робаксів можна купити одразу десять боксів преміум. Ну, я не впевнений, що мені щось випаде, але хто його, як говориться, хто його знає. Так, зараз будемо пробувати далі трейдитись. Trade Дракон WEST.
Бля, так, рендер. Такий дракон. Зараз будемо дивитися, що нам за офер дадуть. Да. Так, тут чуваки трейдять. Дивіться, і ви чи є, чи ще не все втрачено, тому варто робити відео, як думаєте? Так, давай. О, чувак, зараз трейдимось. Так, дивіться. Я даю йому дракона, він дає скін на ігл. Ну це дуже мало. Це луз. Луз. <laughs> Луз. Він хоче, щоб я йому дракона віддав. Ну давай, ну давай. А, конечно, да. Ладно, не буду байтити, а то зараз ще реально віддам, ні? Ні, ну, це дуже мало, чувак, дуже мало. Йдемо на інший рейд зараз. І так, друзі, зараз будемо дивитися, що нам ще запропонують за Dragon E, West. Я, я постійно щось путаю ці дракони. Так. О, чувак пропонує ікс два Money Pass. Це пас імба, фрукт Вено. Він мені пропонує за дракончика. Але, звісно, це луз, це дуже мало. Але, що я скажу, ну, непогано, але мало, це луз повний. Ну, я, звісно, по приколу нажму, але ні. Ага, конечно. Ну, коротше, ось так ще мені. Ну, давай ще, ще спробуємо. О, зараз ще фрукт. Давайте ще спробуємо. Так, це походу мій підписник чи ні? Так, зараз що він запропонує нам за дракона? Так, дивимось. Що він нам запропонує за дракончика? Давай. Бля, напевно, нема офера. Ну давай, зайчик, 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 сюди. Ну да, а, це мій підписник, да, зайчик. Зараз зайчика, да. Так, зараз спробуємо ще потрейдити. Зараз. Так, trade дракон. Trade. Бля. Бля, що я написав? Trade дракон. Trade дракон. О, так. З челиком. Давай, давай, садись, челик. Так. Єті. А, я вже знаю, що тут. Єті, так. Див. І так, друзі, я тут, я вже на іншому сервері. Зараз будемо дивитись, що нам дадуть ще за Дракон Вест. За мутацію Дракон Вест. Зараз будемо пробувати трейдитись. Давай, давай, бля, давай. А, ну, в принципі, давай сюди. Зараз будемо дивитися, що нам дадуть. Так, давай. Офер, офер. Давай нормальний офер. Давай. Я йому даю Дракон Вест мутацію. Мутація імбова. Сама, сама крута, найпотужніша мутація в грі. Так, дивимось, давай. Тебя все. Ну, ти будеш щось давати чи ні, чел? Бля, чого нічого не дає? Коротше, зараз. Зараз що нам цей чувак дасть? Давай. Я даю йому дракона, що він нам дає? Який офер? Офер, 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 давай. Він дає нам тісто, фрукт тіста. А ще що? Ще запропонуєш, що нічого? Давай ще щось.
<laughs> Це максимальний лут, це максимальний лут. Коротше, все, коротше, я думаю, на цьому вистачить. Коротше, друзі, ось так ми потрейдились. Ось таке у нас ві- відео прикольне вийшло. Напишіть в коментарях ідеї, що можна зняти по Blox Fruits, чи може якийсь режим можна зняти. Я не знаю, в Роблоксі. Коротше, напишіть, накидайте ідеї, я буду старатись знімати. Так. На цьому ми будемо завершувати. Дякую всім за перегляд. Ставте лайкос, обов'язково підписуйтесь на канал. Просто оформіть підписку, якщо ви за Україну. Все. Якщо ви граєте в Blox Fruits, все. Всім дякую за підписку, всім дякую за перегляд. Обов'язково вліпіть лайк. Ну що ж, всім удачі, всім дякую, всім пока-пока.